Макса, кому даєш, Макс?
Гра друга.
Спокійно своєму, в тебе ширше па- палі є.
Зустрічається КДЮС 14 чорні та ФК КАШТАН Київ 2016 рік.
Спокійно. Міша, всередину не можна. Мішань, право-ліво, Мішань. Спокійно. Бояр, те, що треба, віддав, відкрився.
Всерединку. Здорово!
Добре.
Не надо на месте обыгрывать.
Панама, Панама.
Хорошо, подбор. Три. Не спеши.
Спиною закриваєш в зону, все добре.
Все, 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 Яретик, все!
Те, що ми просимо.
Спласировались. Що я сказав робить?
Все, і з цього ми отримали момент. Добре, далі це роби.
Тёма, внимательнейше.
Далі.
Оставляем там, да. Откатились.
Далі.
Все, возле Бондаренко. Яретик, возле... А кутовый с игроком. Артем, оставляй Яретик игрока.
Мішаня! Уважніше, Мішаня.
По чуть-чуть стоим, Бондаренко. Яретик, по чуть-чуть выдвигайся. Артем, игрок за спиною передаем. Бондаренко, игроки. Подбор. Здорово, подбирай, Кирилл. Вперед.
Панама.
Играй.
Рука.
Андрюх, вище піднімайся і потім скрещування, якщо.
Даня, пробей. Перед мячом, Каплунов, перед мячом став и стоишь.
Андрюх, вище, вище. Пошли, поїхали. Один, два.
С игроками, ребята, идем нижче с игроками.
Можна, можна рядом. Поїхали.
Бондаренко, 10 номер, Вова по мячу.
Шукаємо передачу. Право-ліво дивимося. Добре.
Кирилл, Яретик, стенка.
Сядь. Батлай, так ворота мы не хотят сюда.
Яретик до Каплунова стань.
Розігруй, спокійно, спокійно.
Батлай! Побежал на ворота.
Подбор.
Саша, передачу жорстче. Назад біжи, Саня!
Ще, Бондаренко, сразу в отбор.
Сань!
Хорош, Тёма!
Сань! Саша!
Выбивай. Яретик на мячик, Бондаренко.
Жорстче пас!
Здорово, Дим. Добивание, да!
Розібраний!
Длина. Длина во фланг, длина во фланг.
Палі гравця бери! Гравці перебирай!
Саня, внимательно, во фланг.
С тобой, Артур.
Міша дуже далеко вийшов, стій назад!
Спокойно, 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 спокойно.
Артур, быстрей!
Отбор, Яретик.
О.
Играй! Все, играем, все нормально, играем дальше.
Чё?
1-0.
Думай головой, тебе
Дю 14 забиває, відкриває рахунок.
Он там играл, возле ворот.
Спокійно, вот так вот мяч.
Тут уже не до передача нужна.
Играем дальше, Вова!
Мішай, не поспішай,
Выше, Дима, да?
Все нормально.
Ситюк Ярослав забиває.
Тёма, підійди ближче.
Все спокійно.
Уже, Артур. Середину так, Артур.
Право-ліво, рухайся!
Ромочка.
Добре, швидкість!
Пожимаем. Все, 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 опять игровая дисциплина, внимательно.
Під нього, палій!
Тёма. Не акцентируемся на результате.
Андрюшка!
Играем то, что я прошу, Рома.
Швидше, швидше все роби. Не засинай.
Внимательнейше.
Під нього! Поставив! Можна, Макс!
Хованский, ты с игроком.
Один спокійно!
Кирилл, ты зоны тримаєш.
Контроль!
Яретик, тримаємо.
Шире, Батлай.
Внимательнейше. Артем с игроком. Бондаренко игрок. Артем выше, це твій игрок. Оп, наш. Ребята, продолжаем играть. Все играют. Бондаренко ближче.
Трошки нижче перебрали.
Кирилл, чуть-чуть сюда. Бондаренко перекидывай.
Гравців перебирай, Саш!
Кирилла шукай. Кирилл.
Нижче палій. Макс, Макс, нижче будуть бити.
Подбор. Хованский. Вратарь. Ваут, Вова. Подбирай вперед.
Да, Батлай, ты первый должен быть!
В линию сразу Яретику запускай, вырезай. Здорово. Ничего.
М'яч виходить.
Макс, надо виходить м'яч і по фланг, право-ліво. Вовчик, бачиш, він не виходить. Просто в аут кинув, все нормально. Игроков внимательніше.
Палій є.
Кирил, вуще, Яре... Кутовий, Артем, це твій дальній игрок, 10 номер. Яретик, Яретик, по чуть-чуть выдвигайся.
Під нього, один, два, швидко.
Артем, це твій игрок. Кирилл, по чуть-чуть встречаешь.
Добре.
Кирилл!
Бояра всередину.
Подбор! Вова!
Даня, да, тебя никто не встречает, ты можешь спокойней?
Заходь! Ничего, ничего, спокойно работаем. Отбор! Хованский на пятый.
Тебе Бояр Андрюха закрити Бояра.
Спокойно. Хорошо, ще Яретик.
Йому поставив і пішли далі.
Пас.
Він же ж під тебе заходить всередину.
Умничка. Лізь, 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 лізь.
Швидше робись.
Здорово, убігай.
Панама, там грає де.
Ще Бондаренко, лізь, пас.
Панама, на свозя, ти що травиш?
Ширше, є. Каплунов, ширше.
А ну збери. Саша, навіщо перед собою? Сань? Забирай! Активніше!
Здорово.
Активно!
Кирилл! Кирилл! Дави с мячом! Стяни бровку! Спласировались опять! Быстрее!
Тім! Тім!
Оставляй игрока, Яретик.
Тім! Ліва нога гол!
Кутовий, ширина. Вова, внима... Бондаренко! Внимательнее с игроком. Бондаренко, твій игрок біля Ляпіна.
Перебрали!
Бондаренко!
Еще здание. Артур за Подлай выше, иди на диагональ.
Артем! Черный игрочек внимательнее.
Артур за Сейчас центр.
Макс, нижче трошки. Макс, нижче, ще нижче. Макс, нижче, ще, ще нижче.
Понимаешь, что сейчас передача. Не точно, середина гол.
Добре, підбір. Один-два.
Яретика шукай!
Спиною. Макс, спиною не може.
На мяч, Яретик. Подбор Бондаренко.
Палі ззаді.
Линию сразу, оп.
Палі, втрачаєш гравця ззаді.
Ширше, ширше. Ничего, молодцы.
Дивись.
Тёма, играем, дихаємо, все добре.
Спокійно. Контроль.
Тёмчика, подбори.
ДЮСШ-14 аут.
Іди, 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 Яретик, убігай, убігай.
Добре, далі. Перебрали.
Спокойно, Тёма, не вибрасуйся, не вибрасуємося.
Палі, стій.
Подбор. Вовчик, заходь.
Далі.
Ярик, он должен быть перед игроком.
Ще, ще, Тём. Вперед рухайся. Оу! Тёма, став м'яч.
ДЮСШ 14 порушення. КАШТАН пробиватиме штрафний.
Яретик. Зелена фішечка. Бондаренко! Білий маркер. Білий маркер, Бондаренко, білий маркер!
Андрюх, прокинь.
І отак стань, Бондаренко!
Уважно, він стоїть десь щось там в тебе летає.
Отак стань, як я! Ляпін выше, Хованский уже сюда.
Панама, швидше, треба швидше все робити.
Підніми м'яч хорошо, ти понял?
Макс, Макс, коли б'ють, підбір. Ти стоїш.
Кирил!
Низом.
Стань на зелену фішку. І теж отак стань.
Бояра! Під нього. Спокійно.
Піде удар, вбігай на м'яч.
Піднімай, ви швидко, швидко, Панама є зона.
Тебе свободні ворота, тебе ніхто не мішає.
Залазь! Далі пішли. Саш, не можна пере- перелітати.
Та, ёпс. Тёмочка, ничего, давайте, давайте, соберись.
Стій.
Хороший плотный удар надо.
Даня, трошки ближче, сім.
Опять спласировались.
Проси мяч, нападаешь.
Даня, сім. Стій, Саша, всередині.
Не- Яретик ближче до Бондаренка. Бондаренко, у тебе игрок нижче.
Рухаємось.
Яретик чорного забирає.
Підбір! Під нього! Під нього!
Кирилл вище. Яретик по чуть-чуть встречаем. Бондаренко, переміщайся вже все вище. Встречаем, Кирилл. Подбор, Хован.
Андрійчук, давай.
Ярик!
Вперед, пас.
Всю борьбу проигрывай!
Знаєш, що треба робити?
Убегай, двигайся. Лізь.
Да, якщо обіграв, вже треба віддавати.
Здорово, ще лізь. А.
Добре?
Встречаем Бондаренко. Здорово, Тёма, помогай уже. Вовчик.
Здорово, Ярик, коридор!
Заходь. Ну, Кирилл. Кирилл, подбирай, уходь, убегай.
Ще! Без фолу! Забирай! Бояра!
Бондаренко, центр.
Дай, Ярик! Ай, подложи!
Хорошо, заходь, Тёма, заходь.
Санька, дай сразу Ярику на глубину!
І своєму, своєму дивись.
Хорош, Тёма!
Бондаренко, розвертай. Ще, Бондаренко, ще.
Миша, готовь!
Молодец.
Добре, далі! Під себе!
Кирилл, блин, да сыграй до білої лінії, коли ми володіємо м'ячем. Яретик, за Бондаренко сейчас.
Берігай!
ДЮСШ 14 аут.
Абричук, відбір! Не стрибай!
Выдвигаемся, Бондаренко.
Добре, Макса, віддавай, Макс, віддавай, віддавай, нічого, швидше.
Яретик! Иди, иди, иди!
Швидше працюй з м'ячем, спокійно. Спокійно своєму.
Подбирай ще, здорово!
Палі ще.
Иди, иди, Артем, иди, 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 мяч.
Швидше далі, Андрюшки.
Подбор, Бондаренко.
Страхую. Да.
Здорово, Яретик.
Саш, не можна на один метр, Сань.
Ще.
Надійно.
Хорошо, Тё... Кирилл.
Віддавай. Далі, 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 швидше, Макс.
Иди, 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 успел.
Відбір.
Рука.
Швидкість! Швидкість!
Дим, ну...
Артемочка, я жду.
Дима, потому что зазор 2
Андрю, Андрій, на метр не можна,
Тёма, я жду.
метра, ты игроков.
дальнього вже шукай. Далі грай, давай.
Раз я говорю.
Яретик, опять зелена фішечка. Бондаренко, маркер, Ляпин, линию подбора выше забери.
Игрока возьми.
Хованска тут достаточно. Макс, лівіше чуть-чуть.
Перебрали. Хлопці, перебрали гравців.
КАШТАН пробиватиме.
Макс, нижче! Андрушко! Нижче! П'ятий раз кажу вже. Слухай! Спокійно!
Подбираем, подбираем, атакуем другим темпом.
Спину став!
Опять спласировались, нижче силы Яретик, Каплун.
Э, Дима, замена, Баким в середину.
Бондаренко, убегай!
Я лівою рукою забивай, ти береш праву.
Оп!
Так.
Ничего, ничего, хорошо, спокойненько, позиционно рухаем.
Ширше! Пас, пас, пас! Палі, підлаштовуйтесь під нього, хлопці, ви дивитесь, ви
Хованский водить. Кирилл!
КАШТАН аут.
стоїте.
Яретика, Бондаренко!
Ми не граємо.
Бондаренко на зелену фішку. Яретика перекидуй, Яретик ближче до м'яча.
Своєму.
І! І! За ним, Вовчик, спокійненько, в аут.
Біжи!
Умничка, ще, ще. Умничка.
Віддавай!
Перестроїли. Яретик нижче Артем з игроками.
Нік, допомагати!
КДЮСШ-14 аут.
Выше поднимайся, Баки, Артур остается.
Своєму, своєму!
Хорошо, встречаем, встречаем.
Вже віддавай! Макс, довго, віддавай!
Давай, убегай, сюда бежи. Да, здорово.
Віддавай!
Яретик, лінію тяни, не спіши водить. Бондаренко, сюди ближче підійди, ще от сюди зайди.
КАШТАН аут.
Ляпін ширше то йди.
Перелетать будет Артура, перед ним.
По лінії перекидуй Яретика. Яретик, розвертайся, рухайся. Продлівай. На м'яч. Іди, іди, Вова, став корпус. Іди, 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 іди. Влазь перший.
Не смотрим за
Спокойно.
Макс, давай, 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 піднімайся!
Хорошо. Хай вийдуть, не спіши. Поднимаем, поднимаем линию.
Ярик ниже падай.
Помнишь, що я сказав? Туда сильно.
Нік, Нік! Коли лицем на швидкості можна, спиною ні.
На м'ячик. Ще Бондаренко, мені треба, щоб ти вигрався. Да.
Швидше, піднімайся вище.
Яретик, вперед рухай м'яч, рухай.
Даня.
Ще Яретик. Пас, шукай Бондаренко є.
Панама.
Надо помочь. Артур спина.
Лізь, лізь, Бондаренко.
Даня, стій, підбір. Даня, стій, підбір, добре.
Ще.
Палій. Не спи.
Ничего, молодец. Молодец.
Уважніше. Далі.
Подбор, Кирилл.
Підбір.
Тёмочка, іди, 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 іди.
Спокійно під нього, Панама.
Обігруй його, залазь туди во фланг, іди.
Пас.
Вперед, вперед пробрасуй, вперед, Яретик. Іще, ще.
Нік, допомагай.
Пас, есть Бондаренко.
Саня страхувати, Саня.
Та Бондаренко, Яретик. Матвій, Тіма, Тіма. Просто в лінію, він по лінії розташовується.
Саша, не пробігай!
Нижче, Кирил!
Яретик ближче до Бондаренко.
Встигаємо, встигаємо, ще.
Де ти должен бути? Яретик. По чуть-чуть встречаем.
Хлопці, гравців не втрачайте. І віддавай.
Яретик, подбор. Тёма, Тёма работает.
Швидкість.
Заходь, врывай.
Рішай!
Яретик туда.
Та навіщо ти його чекаєш?
Хорошо.
Андрю!
М'яч виходить. Каштан аут.
Бондаренко выше сюда. Бондаренко, забегай між лініями туди.
Король, не заігруйся, дивись, де ти повинен бути. Панама! Навіщо ти його чекаєш? В тебе є зона, працюй в неї.
Ще раз. Вставляйся, став спину, представляйся. Кирилл Каплунов!
Навіщо ти чекаєш під себе, він тебе забирає м'яч, Андрій.
Кирилл! Кирилл! Туда вперед, на зелену бійся. Яретик стоїть. Кирилла шукай. На м'яч, Кирилл!
Бояр, давай.
Ще!
Дава, давай так само, лівого захисника. Даня, Даня, замін. Даня, давай, рухайся, лівий захисник, давай тільки.
Яретик!
Палі, біжи туди дальню.
Каплунова перекидує Бондаренко, отойди оттуда, Бондаренко!
Підожди!
Кутовий каштан.
Кирилл!
Відбір!
Макс, выходи, Максим!
Що сюди?
Здорово, тяни, Артем. Корпус, корпус. Хорошо, отбор, Вовчик, подбирай.
Спокійно.
Хаван. Здорово.
Пас, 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 Саша, кому віддаєш, Саня?
Максим!
У відбір, у відбір, відбір одразу.
Хованский пожалуйста, нижче.
Гравців не втрачаємо. Макс, міняй кучу. Максим, всіх не обіграєш, Макс.
Каштан аут.
Віддавай, швидкість ударом.
Лізь там! Лізь, веди поки що. Ще веди. Ще веди, шукай Кирила.
Міняй!
Нічого, отбирай ти.
Макс, спокійно розташували.
Хорошо, хорошо. Яретик нижче, Каплунов нижче.
Саня, трошки нижче. І не викидайся.
Яретик уже прыгнув назад.
Міняй! Розвертай! Максим, палі! Через короля розвертайте! Вже не можна!
ДЮСШ-14 аут.
Разбегаемся, ребятки, по чуть-чуть.
Постоянно вот это расслабляется.
Подбирай, Яретик, подбирай.
Что, что это за игра нападающего? Пришел, разбился, потерял мяч.
Ничего, перед мячом сразу, перед мячом стоим.
Даня или Патлай, пробейте.
Хованский с игроком.
Палій!
Баки, если уверен, давай.
Виходь, давай.
ДЮСШ-14 пробиватиме було порушення правил зі сторони каштан.
Панама! Давай, давай, давай. Пробуй, пробуй, да.
Займи позицию там.
Макс!
Артем, игрока забери.
Дай попробуй, бояти. Панамич, давай, давай, від, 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 відпочити.
Артем игрок.
Ти його вже обіграв, в тебе права зона. Ну швиряй туди м'яч, біжи, обігруй, забивай.
Подбор.
Навіщо ти його чекаєш?
Умничка. Подбор, Яретик.
Ти знову під себе, під себе, під себе, тебе раз забрали, два забрали, три забрали.
Да, вперед работай. Здорово. Кирилл на мяч.
І що це? Навіщо ти тягнеш голову?
Блин, Каплунов.
Бери мяч, Патлай.
Кирилл. Та ти то ж ти ж перший на м'ячі.
І туди!
Патлай мяч берет.
М'яч виходить.
Ти страхувати буде бити.
Кутовий ДЮСШ-14.
Ще.
Спокійно, спокійно, спокійно. Так, відскакуй.
Артем, Каплунов.
Палі, ширше. Поїхали, контроль.
Хорош.
Всередину, бояру диви.
ДЮСШ-14 забиває 2-0.
Пас, пас. Добре, далі, далі.
Каплунов.
Патлай, замена! Садись направо.
Піднімайся всередину.
Кирилл! Ти дивишся футбол!
Добре.
Мальчик пробиває, та підійди,
Артур, замена.
Андрю, Андрю, якщо гравця нема, всередину заходь.
обстажи його.
Далі.
Тьомочка, пробуй.
Рухаємось, не стійте.
Граємо, граємо.
Ярик сразу в игрока. Здорово.
Ще грай.
Далі. Хлопці, треба додавати.
Вперед, Ярик. Иди, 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 иди уже, заходь. Уходящий мяч, уходящий.
Бояр, з Максом зроби.
Ставай мяч, внимательно.
Продолжаем.
КАШТАН від воріт.
Сзади игрок, Ярик, правая рука.
Далі, Макс!
К нему чуть подойди.
Віддавай! Віддавай!
Яретик, заходь туда. Яретик, давай, пішов на маркер.
Закривай!
Оп, піднімай.
Нік, активніше! Саша щека, Санечка.
Умничка, Санька.
Подбор, Хованский.
Своєму.
Умничка, ще.
Добре, далі. Спокійно.
Ще. Тёмочка работає.
Я открыл, я.
Яретик, перехватуй. Ще за ним, за ним, лізь, молодець.
Макс, розвертай!
Обігруй його, лізь, лізь, работай з м'ячом, лізь.
Страхуй.
Умничка, заходь. Ничего, Бондаренко, все, все, Каплунов, да там же не надо бить.
Макса! Макс, розвертай кучу! Розраховуй! Добре! Підбір! Бояров! Страхувати його! Давід, якщо він працює, ти страхуєш!
Шукай, шукай вище, Яретика.
КАШТАН
Саша, ззаді!
Подбор, Бондаренко.
Дивись назад! Валі, трошки нижче!
Тёма, подбирай мяч, не бійся, подбирай, подбирай, здорово. Вова работает.
Нижче Коваля штрафний!
Сантик-то быстрее выбегай!
Ничего, нижче, Бондаренко, нижче! Яретик, нижче!
14 А.
Макс, ліва нога!
Своему стараем!
Спокойно.
Ліва нога аут, а права нога кутовий!
Кирилл.
Валі, ти з ким граєш? Валі, високого забирай.
Туда хай лізе, все, Артем, здорово, не чіпай.
У Габрильчука один ззаді!
Тём, Тём, Тёма, перебіг, поставив, він тебе
Міша! Швидко, бросай, біжи, бросай, біжи, бросай, біжи!
Внимательно перед мячом, Яретик перед мячом.
КАШТАН порушення правил притримали гравця.
Вот и выше его два сейчас.
ДЮСШ 14 пробиватиме штрафний.
Мішань, в тебе дальня штанга один високий, ти стоїш, дивишся на м'яч, чому не підказуєш? Отакі подача, бам, гол, а ти стоїш, дивишся.
Ярик! Ярик! Перед вратарем! Один, два вратаря идет.
І потім пішли соплі жувати.
Санюк, туда иди по центру.
Все нормально. Каплунов, Вова, игроков там
Ким?
Санька, к игроку подходи.
Макс, постав стенку Каплунов.
Санька, туда, чтобы первый доходил.
Страхуй!
Кирилл игрок.
Рот, говорю, закрой, что ты мне тыкаешь? Я тоже могу тебе ответить, дядя.
Внимательно, гравці розбирають.
Спокойно веди себя, не тыкай мне. Сам суди нормально. Я говорю, не тыкай мне. Не буду я тебя тыкать, суди нормально.
Внимательно, гравці розбирають.
Ты столько свежего воздуха не глотнул, сколько я обсудил. Рассказывай.
Кутовий ДЮСШ 14.
Подбор, Яретик, вперед. Подбирай, Кирилл.
Спокійно, ні.
Убегай, убегай вперед.
Ти відбір.
Там дальше.
Добре, і своєму.
Что ты далеко.
Ще, давай, давай, давай.
Своєму, Андрюш. Своєму.
Ще, Хован.
Давід, своєму віддаєм. Не викидайся, Давід, гравця тримай.
М'яч виходить.
Палій, страхувати.
Кирилл, Каплунов, опять туда выйди, стань подборы собирай.
Кутовий ДЮСШ 14.
Ні, чао, давай, чао. Давай. Зібраний, ні? Давай.
Все, давай будем Хватит.
Ні, потому що ти згадай, як ти збори провів.
Ты выходишь и играешь вообще не уверенно на поле.
Хлопці. Наскільки тобі було зауваження, де ти знаходишся, завжди в кошти.
Что не собран.
Коли ти будеш слухати тренера і відповідати вимогам, тоді ти будеш більше.
Меньше брака. Все быстрее чуть-чуть работать с мячом.
Дограєм!
КАШТАН від воріт.
Ярик, ниже.
Палій, високо обери, не бійся.
Он пятерочку выбегал.
Габрильчук, гравця, Грабрильчук! Перед тобою гравці, тримайте.
Дима, брось игрока уже, говорю, быстрее. Вот он уже за спиной.
Право в тебе гравець.
Вот, да, Дим, молодец.
Стій. Палій, не бійся. Добре. Швидкість, обігруй, обігруй, тут можна. Можна. Добре, далі. Палія, швидкість, давай, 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 давай.
Пасом, пасом вже.
Давайте под контроль мяч, блядь!
Вже пасом, пасом. Віддавай.
А давай не бегай с мячом! Встречай, заходь, заходь, заходь!
Кому, Ярь?
Яретик на мяч, вставляйся, вставляйся, умничка! Шукай! Здорово, лезь!
Дава, дава!
Подбор!
Давід! Спокійно, не чіпай, не чіпай.
Ситюк, замена, центральный.
Дава!
Чё? Да забудь быстрее.
Ярик, треба казати, ти стоїш, мовчиш.
Кирюша, иди сюда.
Чому?
Отдохнешь чуть-чуть.
Кого боїшся?
Кирилл, что ты остановился, перестав играть, я не можу понять.
Вище, Ярик, Яра, вище, вибив м'яча, вище!
Ти ходиш як дядько.
До середини, ще, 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 ще.
Ти постоянно должен... Ю, э, Ющенко! Да вот на зелену фишку, ты справа в нападении играешь, зелена фишка дальня.
КАШТАН пробиватиме штрафний порушення.
Нік! Нік, ліва!
Отдохни чуть-чуть, попей воды, сейчас будешь опять выходить. Поднимай мяч хорошо туда во вратаря.
Далі, перебрали. Макс, перебираємо.
Хорошо, давай, давай, Тём, став мяч.
Максим, нижче, Макс, нижче!
Со штрафной выходим все.
Андрушко, нижче!
Ярет, вийди со штрафной. Ще Яретик, вийди, ще вийди.
Макс, кожен раз кажу, нижче!
Банда... Ющенко, вийди, Ющенко, вийди оттуда, ще.
Максим, він тебе завжди перебиває, ти повинен працювати.
Бондаренко вбігає, Тьома, низом туди. Тарана, Тьома. Подбор, Яретик, мяч.
Лізь, лізь, низом!
Ще подбор.
Віддавай!
Здорово, играй, Ющенко, вперед. Встаем, Ющенко. Ющенко возле Бондаренко, Яретик нижче. Ющенко, куда ты бежишь?
Твоє. Андрій, не бий куди попало, хлопці, спокійно.
Нижче до Бондаренко.
Макс, кому, Макс?
Встречаем.
Ти один, рухайся, в тебе є зона вільна, Макс.
Встречай, Бондаренко.
Санька,
Подбирай Вовчик, заходь.
Що ж ми робимо?
За...
подай передачу просто и все,
Саша,
Вперед.
Санек.
О, продлей.
страхувати його, палій.
Быстріше, быстріше.
Просто во фланг, быстрее.
В нього, Ярик!
Быстріше продлевай, другим касанием. Ближче Бондаренко.
Ниже,
Добре, далі.
Ближче Бондаренко.
Сатюк, ниже, Дима ниже.
КАШТАН
Ющенко,
Іди, іди, Нік!
аут.
заходь туди.
Накинь ниже.
Яретика перекидуй, Яретик на місце Ющенко. Давай, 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 сильно.
Нікітос, Нік!
Ющенко, до м'яча! Вперед. На мяч, Дима!
Нік, перельот м'яча, а ти дивишся. Чого дивишся?
Подбирай, заходь!
Ну біжи, забирай м'яч.
Заходь, здорово, заходь ще!
Забирай, за- забивай. Своєму, не викидайся, не викидайся.
Іди, Яр...
Допрацьовуй, спокійно, спокійно тримайся. На ногах.
Нижче!
Ось і все. Своєму. Добре, далі.
Все, по чуть-чуть Бондаренко встречай, Яретик вуще!
Спокійно, спокійно, спокійно.
Яретик вуще, де Хованський?
Накинь шире.
Кучі, добре, низом.
Та шире!
Виходь, Макс.
Блін, Хованський не спить!
Низом, Макс, тобі передача, Макс, навіщо ти пригаєш?
Бондаренко, Антип, ты можешь на линии стоять!
Всі на ногах! В нього, Ярик!
Ющенко вуще!
Король, страхувати! Макс, спину включай!
Тут знову підходимо, Бондаренко!
КАШТАН аут.
Далі! Далі! Добре, далі! Швидкість! Та не уступай йому, Яра!
Дима есть. Вперед, Яретик, виходь!
Дима, играй, Дим.
Страхувати, палій! Андрій!
Ты должен сразу...
Стоїш!
Я понимаю.
М'яч виходить.
Він грає, ти нижче!
Батлай, забирай!
Дим, встречай, второй страхует.
Спокійно один! Один!
Садюк успевай.
Довго, Макс, довго!
Ляпин, выгоняй, Максим!
Максим, одним дотиком віддавай!
Бондаренко выше!
Данька, бери мяч.
Ющенко! Біля Бондаренко, Ющенко выше!
На себе! Та на себе вперед, Панама!
То есть Бондаренко выше, да, вот так вот, все.
Знову приймає м'яч і куди обробляє?
Дима, внимательно.
Назад. Панам!
Артур, готов?
М'яч вперед! Там ворота, Панама! Не ззаді, там!
Все, нет, Ющенко спокійно, м'яч прийде.
Миша!
Бондаренко, ти нижче.
Зміна ног!
Вище, Артем, встрічай Яретик. Вот, вони самі дають. Бери м'яч, бистріше Яретика туди, поки вони не перестроились. Яретик вище.
Стань спокійно, увага!
Бондаренко шукай.
КАШТАН аут.
Низ! Стань, щоб за шиворот не прилетіло! Уважно! Нижче, Макс, Макс, кожен раз кажу, нижче!
Забивай.
Ще нижче! Ще нижче! Панама, лі- е, ліво гравець. Гравець один стоїть, що ти втикаєш?
Антип, отбросься, дерни, тоже!
Бояр, Бояр, піднімайся, піднімайся!
Голосом попроси мяч!
Бондаренко встречає фланг. Звузься, Яретик, звузься, Яретик, блин!
Да быстрее, Саша, левой ногой можно дать передачу?
Яретик, звузься, Ющенко, звудь.
Саша, не в середину, а во фланг передай.
При- Куди приїхав? Так давай тоді трошки, трошки більше уваги. Ти знову виключаєшся, не виключай свій розум.
Хорошо.
Даня шукай.
Ющенко, Бондаренко йде першим номером.
В нього.
Ти під нього.
Андрюш, оце не твій підбір.
Вуще граєш. Куди ти лізеш завжди?
Дивись, пас, програв м'яч, удар гол, Андрюш.
КАШТАН аут.
А тебе нема. Панама, рухайся! На себе. Далі, далі, лізь, на себе, на себе, швидко.
Яретик, Яретик, от туди тянись. Туди, на зелену фішку. Яретика шукай.
Спокійно, пас, пас ширше.
Удар надо, удар надо.
Ширше! Під нього!
Опять пода- за Бондаренком Ющенко.
Добре, Бояр!
Нему, Антип, проси мяч! Какие середину?
Твоєму, Саня. Зберігай один, один, один. Спокійно і Панама, дивись є. Швидше. Добре. Під нього. Макса, підлаштовуйся, Макс.
Ти Ющенко.
Не дай себе обіграти. Страхувати. На ногах.
Антип, забегай в середину.
Добре, добре. Кучі міняй, кучі міняй. Не фали, не фали,
Подбор іде.
Есть.
не фали, добігай.
Штрафную! На Дане сразу подавай. Антип, замена, Дима, замена.
Ярик! Ярик, гравець ззаді!
М'яч виходить.
Яра! Ігорюнь, давай.
На мяч Яретик, подбор Бондаренко.
Умничка. Зайдет шире. Да забегай дальше, со мной.
Даня, давай лівий захисник.
Бондаренко выше! Ющенко!
Бояр!
Спокойно, Даня через зад, не лезь
Спиной, иди сюда.
Баки, набирай, как центральный нападающий.
Одна твоя помилка, один-один, і ми програли.
Яретик игрок там кричит сзади, да.
Ярюнь, уважніше гравця! Перед собою!
Даня, в другую сторону.
Спину, спину!
Подавай.
Играй!
Даня, разверни через Баки.
Яретик есть, давай, здорово. Розвертайся, біжи вперед. Пролазь.
Гравців!
Здорово. Вдоль пас.
Ігор високий йде!
Помогай, Тёма, блин!
Зайдюк шире к нему.
Всередині!
Всередині.
Заходь!
Тебе нравится бегать.
Ще Тьома!
Даня, бери гравця!
Потлай серединку быстрее.
Хорош! Ющенко! Давай,
Миша, Миш, а посмотри Патлая, он прям перед воротами.
Играйте правильно, нельзя робити
Ігор, нижче, страхувати короля!
Отдай, он перед воротами.
Я тобі вже казав 10 разів, Ігорьоня!
ДЮСШ 14 кутовий.
Крик, займи позицию правильно.
Ігор! Чому ти йдеш вперед?
Перед теми, дальняя штанга, стань!
Голову включи!
И в движение мне все делай.
Високо! Палі 19! З іншої сторони! З іншої сторони! З іншої сторони!
Яретик, выжимай по чуть-чуть.
Хлопці, голову включіть, виходьте пішки, ви не виграєте.
О, здорово, Миша, шире.
Все, туда хай Тепер опять отбор.
Ти тішки хлопці. Ти не бігаєш, ти неуважний.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Отбирай.
Не може гравець стояти ближче до твоїх воріт.
Да, переклад, Кирилл!
Еще пас. Даня, а центрального нападающего передачу.
Лізь! Давай! Давай.
М'яч виходить.
Палі гравців! Стоїш!
Яретик, ні! Яретик нижче, бо Бондаренко чуть-чуть фланг.
Димка, э, Миша, ниже и уже.
Давай, давай, шукай, перебивай, Мило, давай быстрее.
Закривай! Не стій!
Бондаренко шукай.
Бояра, давай. Закривай, закривай, страхувати його. Даня, Даня.
Вовчик.
Палі, йди сюди, давай.
М'яч виходить.
Ти бачиш, вони Яретик.
Зустрічай.
ДЮСШ 14 кутовий.
Хлоп! Ей! Що ви робите?
Здорово.
А Бояра треба.
М'яч виходить.
Оно, Патлай.
Тобі тренер що сказав?
Нестандарт.
Ігор! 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 Бери високий, швидше, швидше!
Патлай, сейчас.
Кутовий ДЮСШ 14.
Здорово! У Сані забирай!
Коридор ищи. Под удар, Патлай. Раз, пошел.
Тім! Тім, лізь, не лізь! Король малий! Та допрацюй, я тобі кажу! Слухай, що тобі кажуть!
Здорово. Кирилл ще.
Такие. И откройся шире.
І Саня вперед шукай, ближче, Ігорьок.
Таня, жестче пал.
Макс, ти! Все добре, все правильно. Два в один! Два в один!
Ну, сейчас разыграли уже. Спокойно, да, работа с мячом,
Нижче, Мазур, нижче вони б'ють, просто
М'яч
молодцы.
б'ють.
виходить. КАШТАН від воріт.
Саня, вставай!
На мяч, Яретик! Да на мяч! Подбирай, Вова!
Дякую.
Рухайся вперед! Подбирай, Вовчик, внимательно, середину. Выше. Да, Бондаренко, умничка.
Миша, жестче пас.
Ще лізь, лізь! Пас, ніж, шукай простір. Вова! Аванс! Да, блин, всі проіграли подбор!
Миша, на дальнюю, Патлай, иди.
Перестраюйся! Подбирай!
Ай.
Яретик!
Е, дай він сяде, хлопці, дай він.
Хорошо, пожалуйста.
Ай, пожали руки.
Гра закінчується. КДЮСШ 14 перемагає з рахунком 2-0.